Ну і на 12 липня красава. Починається це з городочки його. Красава. В такому стані він. Є і горошок. Тут я прикривав від сонця такими картоночками. Почав горіти, побачив, почав його прикривати. Це все красава. Надо буде трошки повищіпувати мелку ягоду. І з цієї сторони. Це шансон ще зелений. А це красава з другої сторони. Опилення не дуже гарне на деяких лозах. Взагалі нічого, нормально. Не всім треба великі гроздочки покупцям. Отут торнадо в переміжку із красавою.